Поль Марі Верлен, 1844 рік, 1896 рік, французький письменник, поет, символіст. З самого дитинства він проявляв здібності до писання віршів. Перший друкований вірш Верлена «Пан Прюдом». Який, на думку Верлена, повинен бути вірш? Вірш крилатий, щоб він душу проривав, шукати нову блакить, нову любов, головне для поета – відкрити художніми засобами поезії життя світу, природи і духу людського. Ось один із чудових зразків Верлена, переклад Миколи Лукаша. Так тихо серце плаче, як дощ шумить над містом. Нема причин неначе, а серце ревно плаче. О, ніжно, як шумить дощ по дахах, по листю, у цю тужливу мить так солодко шумить. Відкіль цей плач не знати, в осиротилім серці ні зради, ні утрати, відкіль журба не знати. Найтяжчий, певне, сум, без гніву, без любові, без ревнощі, без дум, такий нестерпний сум. Ми лише наблизились до великої таємниці всесвітньої поетичної душі, яка завжди була загадкою як для сучасників поетів, так і для нащадків. Наблизились для розуміння душі, яка так прагнула земної гармонії і не знаходила її в оточуючому світі, страждала і плакала від болю. Місячне сяйво, твоя душа – витворний краєвид, яким приходять з піснею і грою чарівні маски, радісні на вид, та сповнені таємною журбою. Вони співають на мінорний лад, як від любові їм життя розквітло, та радості не чути з тих рулад, що в місячне процвітає світло. В тім світлі урочистім і сумнім пташки не переснять своїх фантазій, і видограй видовим і струнким. Читай поезію, особливо під час війни, адже поезія як форма літератури реагує на події найпершою. Відкривай світ через зарліт.